Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive, і сьогодні буде наш гранд-фінал чемпіонату України по смертельному спуску, друзі. І перед тим, як ми почнемо наше дійство, я пропоную вам для початку поставити лайкос, написати коментар і підписатись на канал. Ну а для самого, звичайно ж, початку нашого дійства я нагадаю, які області вийшли до гранд-фіналу наших змагань. Це у нас Донецька, Харківська, Рівненська і Черкаська області. І сьогодні вони будуть визначати, а хто ж буде чемпіоном України серед областей по смертельному спуску. Як зазвичай, це вирішить рандом. У нас є магічна клавіша Random Config, яка перетворить ось ці машини на щось рандомне, цікаве і для нас поки що невідоме. В цьому і полягає, звичайно, що цікавість цих змагань. Звичайно, що ми ще запросимо якихось цікавих гостей, як ми зазвичай робимо в наших змаганнях, ну але для початку давайте визначимо все ж таки нашого чемпіона. Перша пара учасників — це Донецька і Харківська області. Давайте ж подивимось, а що буде у Донецькій області за машина. Донецька область у нас завжди виступала, коли вона проходила свій чвертьфінал, дуже-дуже цікаво. І тепер у нас випав Lexus ISF 5.0 Luxury 3+. Я не знаю, що це значило, але звучить цікаво. Ну, давайте подивимось, як Донецька область на Lexus далеко зможе проїхати. Повне вперед, поїхали. Хоча, наскільки я пам'ятаю, то Lexus цей не має якоїсь сильної надійності, ну але ой-ой-ой, як він скаче, як він скаче, господи, господи, ти боже мій, ти подивися, а? Тих. Колесо відпало, але Lexus продовжує рух. Lexus продовжує рух, звичайно ж, це було дуже... Я намагався зловити цю тачку, щоб мінімізувати всі пошкодження і все. У нас відпали колеса і передні, і задні, і тепер цей Lexus, на жаль, далі нікуди не поїде, боже, як так? Як так швидко наша Донецька область, скажімо так, зупинилася, тому що могла проїхати значно далі, але щось колеса, мабуть, погано прикрутило до цього Lexus. Окей, а давайте глянемо, що буде у Харківської області. Random config для Харківської області. Давайте, до речі, я нагадаю, що у нас одна з областей, а саме, Рівненська область пройшла до гранд-фіналу поза конкурсом, тому що вона стала щасливицею, яку вибрала Сірі для того, щоб Рівненська область не проходила наші чвертьфінали, а одразу потрапила до гранд-фіналу. І що ж буде у Рівненській області, ми дізнаємось в наступній парі. А поки що у нас рандом для Харківської області. Чекаємо, ми чекаємо. Якщо довго вантажиться, значить щось цікаве, і ми скоро дізнаємося, що це може бути таке цікаве. В принципі, для Харківської області завдання не складне, проїхати треба недалеко, але з ним також треба впоратись, тому що бували випадки, коли машини вилітали і раніше, і в принципі, ну, треба дивитись. Треба дивитись, що буде з AMG GT. Щось у нього дуже якась дивна... Дивне все, дивні колеса, ну окей. Ну але.
Але хто зна, як далеко ця машина зможе проїхати, а шанси проїхати далеко є. Oil pan damage, то нічого страшного. Тихо! Що коїться? Друзі, що коїться? Скажіть мені, будь ласка, тому що я намагався законтролити цей Мерседес, я не зміг цього зробити, і він просто випав за межі траси і все. І навіть незважаючи на те, що Донецька область проїхала не так далеко, Харківська область проїхала ще менше. Її розплюснуло об воду, але це вже нічого не означає, тому що Харківська область вибуває, а Донецька проходить до фіналу нашого гранд-фіналу, і це мені треба записати. До речі, з наступних змагань я поверну таблички, щоб було зручніше. З учасниками, з тим, хто пройшов, хто не пройшов. Ну, але поки що ми повертаємо наші машини на старт. І обираємо рандомну тачку для Рівненської області, для тої тачки, яка ще жодного, точніше, для тої області, яка ще жодного разу не проїжджала по цій трасі. І Аурата Wild випала для Рівненської області, і це, мені здається, доволі непоганий варіант. Це багі, точніше квадроцикл, який, ну, повинен доволі непогано їхати. В принципі, для нього ці стрибки це взагалі ніщо. Подивимось, як далеко зможе заїхати Рівненська область, ну, але те, що їй пощастило, то це точно. Капець, підвіска відпрацьовує прям дуже добре. Подивимось, до речі, як вона впорається з оцими от переїздами. Тут підвіска повинна якраз таки нормально себе проявити, і вона себе проявляє. Взагалі без проблем, взагалі без проблем. Хірочі Ауріта їде прям так. Дуже-дуже нормально. Давай, давай, нормально. Трошки дрифту на багі. Хто забороняє? Ніхто не забороняє, поїхали. А як вигляд від першої особи нормально. Їдемо. Так. Давайте з виглядом пограємося пізніше, поки що у нас все ж таки змагання. Рівненська область претендує на прохід до фіналу гранд-фіналу. Якби це дивно не звучало, так, спокійно. Швидкість максимально невисока, десь до 150, але цього вистачає цілком, щоб їхати взагалі без проблем. Мені здається, вона навіть без проблем повинна доїхати до фіналу траси. Але подивимось. Але подивимось, статися може всяке. Ні, ну це взагалі easy, це взагалі easy. Ну, які питання? Питань немає взагалі, питань немає взагалі.
Болючий стрибок, але підвіска ціла. Але підвіска ціла, ну трошки вона там щось їй кудись там клонить, але це не страшно. Але це не страшно. Так, тут головне зараз завернути. Завертаємо з проблемами, але завертаємо. Дрифт. Ну, дрифт ніколи нікому не завадить. Поїхали далі, ми взагалі йдемо без проблем, нам взагалі нічого не страшно. Хоча от це трошечки боляче. Оце трошечки боляче, ну але нормально. Нормально. Цілком нормально. Хоча, здається, підвісці погано. Більш-менш нормально, ще їхати можна. Капець. Капець, боже, бідний багі, як він страждає, але він їде, бля. Я не знаю, що це сталося. Нормально. Щось сталося, але ми їдемо далі. Дуже щось дивне було, дуже щось було дивне. Ну, в принципі, для Рівненської області це, можна сказати, що чіт-тачка, тому що... Ну, вона взагалі не вбиваема, вона... Тихо. Вона взагалі не вбиваема. Нормально. Капот трошки відлітає, але ну нафіг нам той капот. Ні, ну ми доїдемо до кінця. Ми, точніше, Рівненська область доїде до кінця, тут навіть питань до цього бути не може. Чесно кажучи, я хотів взяти щось подібне для наших запрошених гостей, але... Ну, коли це вже є у учасників, для запрошених гостей, мені здається, то буде не так цікаво. Візьмемо щось цікавіше. Тихо. Нормально, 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 поїхали. Ні, до фінішу ми доїдемо. До фінішу ми взагалі доїдемо без питань. А якщо треба буде, ми доїдемо і далі. Ми доїдемо і далі, але ми не знаємо, на що здібен суперник Рівненської області. Це, якщо не помиляюсь, Черкаська область. Там також нас можуть очікувати сюрпризи. Давай, чудово. Ні, нормально, нормально. Їдемо прям чудово. Хочеться, звичайно, трошечки більше швидкості максимально, ну але як є. Вже як є, в принципі, знаєте, навіть якийсь такий доволі такий одноманітний проїзд, який був, в принципі, і так зрозумілий, що він відбудеться повністю. Ну, але рандом нам надав таку тачку, і ну а що ми з цим можемо зробити?
Дуже цікаво буде, а що ж рандом дасть для суперника Рівненської області. Ну, в принципі, можна поки що зупинятися, я думаю. Давайте зупинимося і подивимось, а що буде, якщо не помиляюсь, то у... Так, Черкаської області, давайте глянемо. Давайте глянемо. Черкаська область отримує у нас для нашого проїзду наступну тачку. Хто ж пройде до... Ага, Цешка 204. 63. Поліцейська. Як цікаво, як цікаво, як цікаво. Ну, але мені здається, що все ж таки для Черкаської області це не надто хороші новини, тому що машина потужна, але не для цих змагань вона створена. Вже димить. Вже димить трошечки так, спокійно. Боляче. Підвіска ціла. Підвіска ціла. То не страшно, дах то не страшно. Головне, що водій цілий. І підвіска ціла. І підвіска ціла. Давай, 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 Мерсик, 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 живи, живи! Які кульбіти? Які кульбіти виробляється Мерседес? Це просто жесть. Підвіска задня вже трошечки дивиться в різні боки. Але це Мерседес-Бенц і він живе. Нормально. Гріється, але їде. Оце ефектний проїзд. Оце ефектний проїзд. Слухайте, ну я прям в шоці. Я прям в шоці. З квадроциклом тим було все зрозуміло. А от з Мерсом не зрозуміло було нічого, але ви подивіться, як він їде. Так, він дуже сильно страждає. Він дуже сильно вже пошкоджений, але, якби не в це все, якби, я думаю, що, звичайно, що здохне двигун, але якби двигун не здихав, то у Мерседеса були б всі шанси доїхати до кінця. Звичайно, можливо, ми не приїхали б далі, ніж багі, тому що, чи квадроцикл, тому що він може їхати і далі спокійно, а Мерседеса, мабуть, що якщо двигуна і вистачить, то це можливо до кінця траси, і то не факт. І то не факт, і далі він навряд чи поїде. Дуже боляче. Тихо. Спокійно.
Мерс їде. Це Mercedes-Benz. Це Mercedes-Benz. Німецька якість. Німецька якість. Спокійно. Сказав я і стрибнув, як невіжений. Там підвіска вже померла. Щось там відбувається в двигуні. Він коптить просто страшне як. Але які емоції, але які емоції. Здох двигун. Мерседес, можливо, би і їхав далі, але двигун, на жаль, нам цього зробити не дозволить. Ми можемо спустити ще трошечки, але десь він тут зараз помре. Я просто хочу доїхати на ньому до того місця, де він зупиниться. Тому що він заслужив на те, щоб доїхати до кінця. Скільки він може проїхати, він повинен проїхати. На жаль, двигун не запускається, як би я цього не хотів. І, на жаль, до наступного схилу він не доїде. А дуже хотілося б, тому що, ну, це було реально круто. Це було реально круто. Черкаська область проїхала достойно, але, на жаль, цього для перемоги виявилось недостатньо. І Черкаська область покидає наше змагання. А у гранд-фіналі нашого гранд-фіналу зустрінуться Донецька і Рівненська області. Давайте ж подивимось, що буде у Донецької області. Давайте подивимось. Рандомний конфіг, будь ласочка, надай нам щось цікаве. Хочеться вірити, що це буде щось не банальне, що це буде щось дійсно епічне. Ну, як мінімум, не гірше, ніж Мерседес, який був тільки що у Черкаської області. Ну що ж, давайте дивитися. Давайте дивитися. Фу, ху-ху-ху. Оце змагання, оце змагання, оце напруга. Ще й, ну, і коли нічого не зрозуміло взагалі з самого початку, тому що не ти обираєш тачки, а це все робить рандом, ти просто... Опа-на! Land Cruiser Prado 2.7. Дизельочок. А, ні, стоп, 2.7 це бензин. Поїхали. Не надто потужна машина, але це джип. Але це джип. Але це джип, подивимось, як він себе тут проявить. Нормально. Я все ж таки роблю ставку на те, що підвіска тут буде вирішальним фактором. Донецька область, непогана машина їй випала. Ну, це ось вам. І ось вам, друзі, джип.
А тобі на! Оце так. На жаль, Прадік виявився не надто стійким. Він перевернувся і на колеса він встати не може. А якщо йому допоможу, це вже буде нечесно. Да, ось вам і джипи, ось вам високі машини. На жаль, на таких поверхнях вони можуть перевертатися і робити ось такі неочікувані результати. Ну, а що ж у нас буде для Рівненської області? Давайте глянемо. Давайте глянемо, яку тачку надасть рандом. О, ну ясно. Рокбашер, Роккраулер. Мені здається, тут все зрозуміло, хоча давайте не будемо забігати наперед. Знову у Рівненській області якась читерська тачка, яка, скажімо так, роблять її просто непереможною у своїй парі, тому що тут невисока швидкість, висока прохідність цієї машини роблять своє, і ви подивіться просто, ну, на швидкості 130, невеликій швидкості, Рівненська область об'їжджає Донецьку область і їде переможне, ну не коло, переможну ходу робити, скажімо так, тому що, ну, все. Рівненська область чемпіон України серед областей по смертельному спуску, з чим ми і привітаємо Рівненську область. В принципі, вона не змагалася в чвертьфіналах, вона одразу потрапила у гранд-фінал, а у гранд-фіналі їй два рази випадала чіт-тачка. Ну і ми з цим нічого зробити не можемо, тому що це все рандом. Рандом так вирішив, рандом вирішив, що Рівненській області потрібна ця перемога, тому вона їй і дісталася. Давайте ж тепер, ну я думаю, що в принципі дивитися, куди пройде ця машина, немає сенсу, тому що вона може доїхати до самого кінця. Давайте використаємо якісь цікаві тачки для наших запрошених гостей. Просто дуже цікаво подивитися, а що може вийти з проїзду тих або інших тачок. Мені просто цікаво. Та взагалі без питань. Ну, майже без питань, там трошки підвісочка погнулася, ну, то таке. То таке, ну, ви знаєте, навіть не цікаво дивитися. Навіть не цікаво дивитися. Давайте ж подивимось, кого ми можемо запросити з наших цікавих учасників. Тому що у мене перелік тачок великий, тут нам вже рандом не потрібен, тут вже моя фантазія, як вона спрацює, як вона себе продемонструє, тут дуже цікаво. До речі, я не знаю, що я візьму. У мене є вже одна машина на прикметі, вона нещодавно фігурувала на стрімі.
Це BMW 7 серії в оффроудній версії. Мені просто цікаво, як вона прийде по цій нашій дистанції. Тут, звичайно, є ще BMW X7 в оффроудній версії, ну, але мені здається, що кросовер це не цікаво, а от седанчик то завжди захоплююче дивитися, як іде по такій поверхні. Беремо оце оффроуд і запускаємо просто по нашій трасі. Оце буде цікаво. Оце, мені здається, буде цікаво, тому що беха, типу, перероблена під оффроуд ще й 7 серії, седан. Поїхали. Поїхали. І подивимось, що по оффроуду взагалі. Що по оффроуду? Поки що непогано. Зламався двигун. Доволі швидко. Доволі швидко і неочікувано, ну але що ми можемо зробити? Таке буває, тому що, ну, удар прийшовся так на передню частину доволі серйозний. Давайте просто проїдемось до самого кінця, поки вона не зупиниться. Мені цікаво, як вона прийде ось тут. Ну, вона не сильно розганяється, на жаль. Давайте ще разочок, давайте ще разочок. Окей. Це ж запрошені гості, їм можна все. Отак от. А, задню підвіску вже вирвало. Ну, приблизно отак би виглядав проїзд BMW 7 серії, якби вона комусь би випала в рандомі якійсь з областей. Добре, давайте ще парочку цікавих машин візьмемо. Тут у мене є дійсно, дійсно щось ще цікаве. У мене багато модифікацій, тому знайдеться що подивитися ще. Давайте глянемо, наприклад. Давай швидше, давай швидше з'являється, просто через те, що, ну, це ж таки не такий потужний, багато модифікацій, завантажити не все так швидко. Так, що взяти, що взяти, що взяти? Давайте візьмемо щось. Бугаті, до речі, у нас була, тут вже не так цікаво. Хірочі Аурата була. Lamborghini Urus. Lamborghini Urus у нас не було. Urus Дізель, Топкар, Ралі. О, є ралійна версія. Давайте візьмемо ралійну версію Lamborghini Urus. Чому б ні? Чому б ні? У нас ралійна дача доїхала до самого кінця, а як себе проявив ралійний Урус, хто зна. Давай, з'являйся. Давай, з'являйся. Може, кава? Зрозумів, ніякої кави. Щось виглядає дуже стрьомно, вона ще не провантажилась, провантажилась. Все, поїхали. Ну, подивимось.
На дебаг. Вона їде на дебаг, що? 7 передач. У ралійного Уруса 7 передач, якщо що. А що сюди поставили, я вибачаю, за двигун? Я не знаю. Ну, але 7 передач всього-навсього. А, все. Колесо від'їхало. Колесо від'їхало, я більше не міг повертати. А що сюди запхали за двигун? Що він їде 145 чи скільки там на сьомій передачі? Не зрозуміло. Не зрозуміло, але дуже цікаво. Блін, я знаю, що ми зараз візьмемо. Я знаю, що ми зараз з вами візьмемо. У мене тут є така цікава машинка. Зараз я вам все покажу, друзі. Зараз я вам все покажу. Це одна з нещодавно встановлених мною модифікацій. Це Toyota. Toyota, ми знаємо, що надійність і якість. А подивимось, як надійність і якість проїде по нашій трасі. Стоп, стоп, хіба у нас... Стоп, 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 а ця Toyota була. Якщо я не помиляюсь, здається, якась така Toyota у нас тут була вже. Тоді відбій тривоги по Toyota. Давайте візьмемо Lexus. Ну, це мені здається не цікаво. У нас Мерседеси були, Кубік був. Можна взяти Lancer Evo. Lancer Evo. Lancer Evo 10 можемо взяти, чому би ні. Miku Racing, Racing VRC. Ну що? Evolution для VRC. Точніше, VRC версії. Рейсії. Версії. Давайте ще от Evolution і ще одну якусь тачку цікаву візьмемо, подивимося, як вони приїдуть. Ну, в принципі, слухайте, в порівнянні з тим, які я беру тачки, які їхали наші всі учасники, то вони їхали доволі непогано. Ну, глянемо. Ну, це дійсно схоже на ралі. Тому що Урус для ралі це було взагалі щось незрозуміло. Нормально. Трошки хилить вліворуч, але нічого. Все. Вирвало нафіг колеса, переднє ліве, заднє праве і все. І до побачення. І просто до побачення. На жаль. Ну, бачите, от вам і ралійні тачки. Не всі можуть так далеко проїхати, як, наприклад, це зробив Рено Логан, який у нас був також ралійний і проїхав до самого кінця. Ну, давайте ще одну якусь цікаву тачку візьмемо. Окей. Так, у мене там щось в кінці повинно бути, я думаю.
Зараз пан Роман щось підбере. Пан Роман підбере. Можна взяти, звичайно, Audi e-tron, ну, типу, але нафіга. Давайте, давайте, давайте. І я вже, до речі, друзі, придумав, який буде наступний чемпіонат України, але про нього ви дізнаєтесь трошечки пізніше. Ну, мабуть, вже коли безпосередньо той чемпіонат і почнеться. Давайте, давайте ми зараз з вами на кінець візьмемо таку цікаву тачку, наприклад, як Smart, ну, ми вже, він у нас, до речі, вже і був. Я хотів взяти ось цю Toyota Crown GRS 180, але мені здається, що вона у нас вже була. Тому я відмовився від цієї ідеї. А от, припустимо, ми не брали з вами Volvo XC90. Volvo, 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 Volvo. Яку взяти? R-Design. Давай оцю візьмемо. Volvo XC90. Не було? Не було. Цікаво? Цікаво. Давайте глянемо. На що здатна ця машинка? Надійна шведська тачка. Ну, звичайно, там вже зараз з примісями Китайщини пішло, ну, але все одно будемо вважати, що це шведська тачка. Ну, стартує вона якось не так, як я розраховував, ну, але фіг з ним. Спокійно. Нормально. Нормально, нормально, все окей. У нас у всіх були проблеми десь отут уже. А, ти ба, такі проблеми, як і у Прадоса були. І колеса вже в різні боки дивляться. Ну, що ж, друзі, слухайте, як би я не хотів, щоб ці наші запрошені гості приїхали далеко, на жаль, цього вони не зробили. А на цьому ми будемо закінчувати нашу чудову серію. Ми визначили чемпіона України по смертельному спуску. Чемпіоном виявилася Рівненська область, чим ми її і привітаємо. А на сьогодні будемо закінчувати. З вами був я, пан Роман. Дуже дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно, споживайте український контент, розмовляйте українську мову, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів, все обов'язково буде Україна. Слава Україні, друзі. До нових зустрічей, бувайте, до побачення. Па-па!